Єба! Я тільки тепер поняв, коли заправився, що ціна 95-го бензину в Грузії 42 гривня приблизно. Ну, ще як на якій заправці, але в середньому це там від 40 до 45 гривень. Єбать. А що, так можна було? До речі, з когось, от, ну, хто в якій країні, скільки там коштує у гривнях літр бензину 95-го? Блін, чисто цікаво. Я навіть щось взагалі пропустив цей момент, я аж тепер поняв, що тут така ціна. Непогано, непогано. Чиназис. А ну кажіть, в когось яка ціна, бляха, бензина в гривнях? Там чи Німеччина, чи Чехія, чи будь-яка країна. Чисто цікаво, пишіть в коментарях.